Доброго дня! Доброго різдвяного дня! На Суспільному пряма трансляція традиційної різдвяної церемонії з площі перед собором Святого Петра у Ватикані в центрі Риму. На балконі святіший отець Франциск, Папа Римський. Сьогодні весь світ слухатиме його. Мене звати Юрій Макаров. Моя роль сьогодні допоміжна – допомагати отцю Олександру Зелінському, який допоможе нам зрозуміти всі тонкощі цієї церемонії, хоча вона у нас на Суспільному транслюється не перший рік.
Вітаємо вас, дорогі телеглядачі. Зараз чуємо на початку цієї церемонії, як лунає гімн. Коли папа з'явився на центральному балконі, перед ним, бачимо, знаходиться папська швейцарська гвардія і репрезентаційний батальйон військових сил Італії. Також є папський оркестр і військовий оркестр Італії. В рядах знаходяться військові протиповітряної оборони, морського флоту, піхоти і поліція. І зараз, власне, оркестри розпочинають гімн, взаємно обмінюючись. Папський оркестр грає гімн Італії, а італійський оркестр – гімн папи. Автором папського гімну є Гунот, а автором італійського Гофред Мамелі, композитор дев'ятнадцятого століття.
Шарль Гуно – це ж теж дев'ятнадцяте століття, тобто це відносно пізня традиція. Ну, ми бачимо швейцарських гвардійців, які е, можуть справляти враження таке трохи карнавальне з цими старовинними мечами, шпагами, але відомо, що підготовка швейцарських гвардійців в папської гвардії, е, власне, військова підготовка дуже серйозна, не радив би з ними вступати в протиріччя.
Cari fratelli e sorelle di Roma e del mondo intero, buon Natale.
І зараз чуємо промову папи, з якою він звертається до мешканців Риму і усього світу.
Il Signore Gesù, nato dalla Vergine Maria, porti a tutti voi l'amore di Dio, sorgente di fiducia e di speranza, e porti insieme il dono della pace che gli angeli annunziarono ai pastori di Betlemme.
Дорогі браття і сестри, що в Римі і в усьому світі, благодатного Різдва. Нехай же Господь Ісус, народжений з Діви Марії, принесе вам всім любов, джерело довіри та надії. Нехай принесе разом з ними дар миру, який ангели звіщали вифлеємським пастухам.
Gloria a Dio nel più alto dei cieli e sulla terra pace agli uomini che Egli ama.
Слава Богу на висотах, а на землі мир людям Його вподобання.
In questo giorno di Festa volgiamo lo sguardo a Betlemme.
В цей святковий день скеруймо погляд до Вифлеєму.
Il Signore viene al mondo in una grotta ed è adagiato in una mangiatoia per gli animali, perché i suoi genitori non hanno potuto trovare un alloggio, malgrado per Maria fosse ormai giunta l'ora del parto.
Господь приходить у світ в печері та в покладений в яслах, призначених для тварин, бо його батьки не змогли знайти пристановище, незважаючи на те, що Марії прийшов час народжувати.
E viene tra noi nel silenzio e nell'oscurità della notte, perché il Verbo di Dio non ha bisogno di riflettori né del clamore delle voci umane.
Він приходить до нас серед нічної тиші і пітьми, бо Боже Слово не потребує прожекторів, ані галасу людських голосів.
Egli stesso è la parola che dà senso all'esistenza.
Він сам є Словом, яке надає сенс життю, світлом, яке освітлює дорогу.
Lui è la luce che rischiara il cammino. Veniva nel mondo la luce vera, dice il Vangelo, quella che illumina ogni uomo.
Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину, каже Євангеліє, воно прийшло в цей світ.
Gesù nasce in mezzo a noi, è Dio con noi.
Ісус народжується між нами. Він Бог з нами.
Viene per accompagnare il nostro vivere quotidiano, per condividere tutto con noi, gioie e dolori, speranze e inquietudini.
Він приходить, аби супроводити нашу щоденність, щоби все розділити з нами – радощі і болі, надії та тривоги.
Viene come bambino inerme, nasce al freddo, povero tra i poveri, bisognoso di tutto, bussa alla porta del nostro cuore per trovare calore e riparo.
Він приходить як беззахисне дитя, народжується в холоді, вбогий між убогими, потребує всього, стукає до дверей нашого серця, щоби знайти тепло та прихисток.
E come i pastori di Betlemme lasciamoci avvolgere dalla luce e andiamo a vedere il segno che Dio ci ha dato.
Як вифлеємські пастухи дозвольмо, щоби нас оповило світло, і йдімо, щоби побачити знак, який нам дав Бог.
Vinciamo il torpore del sonno spirituale e le false immagini della festa che fanno dimenticare chi è il festeggiato.
Перемагаємо заціпеніння духовної сплячки та фальшивий образ свята, який приводить до забуття про того, кого святкують.
Usciamo dal frastuono che anestetizza il cuore e ci induce a preparare addobbi e regali più che a contemplare l'avvenimento.
Виходімо з гамору, що знечулює серце та спонукає нас приготовляти оздоби і подарунки більше, ніж споглядати подію.
Il Figlio di Dio nato per noi.
Син Божий народився для нас.
Fratelli e sorelle, volgiamoci a Betlemme, dove risuona il primo vagito del Principe della Pace.
Браття, сестри, скеруймося до Вифлеєму, де звучить перший крик князя миру.
Sì, perché Lui stesso, Gesù, Lui è la nostra pace.
Так, бо Він сам, Ісус, є нашим миром.
Quella pace che il mondo non può dare e che Dio Padre ha donato all'umanità mandando nel mondo suo Figlio.
Тим миром, якого не може дати світ, який Бог Отець дарував людству, пославши в світ свого Сина.
San Leone Magno ha un'espressione che nella concisione della lingua latina riassume il messaggio di questo giorno.
Святий Лев Великий має вислів, який в стислості латинської мови підсумовує послання цього дня.
Natalis Domini, Natalis est Pacis.
Natalis Domini, Natalis est Pacis.
Il Natale del Signore è il Natale della pace.
Різдво Господнє є Різдвом миру.
Gesù Cristo è anche la via della pace.
Ісус Христос – це також дорога миру.
Egli, con la sua incarnazione, passione, morte e risurrezione, ha aperto il passaggio da un mondo chiuso, oppresso dalle tenebre dell'inimicizia e dalla guerra, a un mondo aperto, libero di vivere nella fraternità e nella pace.
Своїм воплоченням, страстями, смертю і воскресінням Він відкрив перехід із замкненого світу, утисненого пітьмою ворожості та війни, до відкритого світу, вільного в тому, щоби жити в братерстві і мирі.
Fratelli e sorelle, seguiamo questa strada.
Браття і сестри, прямуймо цією дорогою.
Ma per poterlo fare, per essere in grado di camminare dietro Gesù, dobbiamo spogliarci dei pesi che ci intralciano e ci tengono bloccati.
Але щоб змогти це зробити, щоб бути спроможними йти за Ісусом, ми повинні скинути з себе тягарі, які заважають нам і нас блокують.
E quali sono questi pesi?
Що ж це за тягарі?
Che cos'è questa zavorra?
Що це за баласт?
Sono le stesse passioni negative che impedirono al re Erode e alla sua corte di riconoscere e accogliere la nascita di Gesù,
Це ті самі пристрасті, які завадили цареві Іродові і його дворові розпізнати та прийняти народження Ісуса.
cioè l'attaccamento al potere e al denaro, la superbia, l'ipocrisia, la menzogna.
Прив'язаність до влади та до грошей, гординя, лицемірство, брехня.
Questi pesi impediscono di andare a Betlemme, escludono dalla grazia del Natale e chiudono l'accesso alla via della pace.
Ці тягарі заважають іти до Вифлеєму, виключають із благодаті Різдва та закривають доступ до шляху миру.
E in effetti dobbiamo constatare con dolore che, mentre ci viene donato il Principe della Pace, venti di guerra continuano a soffiare gelidi sull'umanità.
В дійсності з болем мусимо констатувати, що в той час, як нам дарований князь миру, холодні вітри війни і далі розвіваються на людство.
Se vogliamo che sia Natale, il Natale di Gesù e della pace, guardiamo a Betlemme e fissiamo lo sguardo sul volto del bambino che è nato per noi.
Якщо хочемо, щоби було Різдво, Різдво Ісуса та миру, дивімося на Вифлеєм і зосередьмо погляд на дитині, яка народилася для нас.
E in quel piccolo viso innocente riconosciamo quello dei bambini che in ogni parte del mondo anelano la pace.
І в цьому малому невинному обличчі розпізнаймо обличчя дітей, які в кожній частині світу прагнуть миру.
Il nostro sguardo si riempia dei volti dei fratelli e delle sorelle ucraini che vivono questo Natale al buio, al freddo, lontano dalle proprie case, a causa della distruzione causata dai dieci mesi di guerra.
Нехай же наш погляд наповниться обличчями братів і сестер українців, які переживають це Різдво в темряві, холоді або далеко від своїх домівок через знищення, спричинені десятьма місяцями війни.
Il Signore ci renda pronti a gesti concreti di solidarietà per aiutare quanto stanno soffrendo e illumini le menti di chi ha il potere di far tacere le armi e porre fine subito a questa guerra insensata.
Нехай же Господь учинить нас готовими до конкретних жестів солідарності, щоби допомагати тим, хто страждає, та просвітить уми тих, хто має владу, щоби змусити замовкнути зброю
Purtroppo si preferisce ascoltare altre ragioni dettate dalle logiche del mondo.
та негайно покласти край цій безумній війні.
Ma la voce del bambino, chi l'ascolta? Il nostro tempo sta vivendo una grave carestia di pace, anche in altre regioni, in altri teatri di questa terza guerra mondiale.
На жаль, віддається перевагу іншим аргументам, продиктованим логікою світу. А голос дитятка, хто його слухає?
Pensiamo alla Siria, ancora martoriata da un conflitto che è passato in secondo piano ma non è finito.
Наш час відчуває великий голод миру також і в інших регіонах, на інших театрах цієї Третьої світової війни.
E pensiamo alla Terra Santa, dove nei mesi scorsi sono aumentate le violenze e gli scontri, con morti e feriti.
Згадаймо про Сирію, яку досі терзає конфлікт, який відійшов на другий план, але не завершився. Згадаймо і про Святу Землю, де протягом минулих місяців зросло насильство та сутички, що призвели до смертей і поранень.
Imploriamo il Signore perché là, nella terra che lo ha visto nascere, riprendano il dialogo e la ricerca della fiducia Tra palestinesi e israeliani.
Молімо Господа, щоби там, на землі, яка бачила Його народження, відновилися діалог і шукання взаємної довіри між ізраїльтянами та палестинцями.
Gesù Bambino sostenga le comunità cristiane che vivono in tutto il Medio Oriente, perché in ciascuno di quei paesi si possa vivere la bellezza della convivenza fraterna tra persone appartenenti a diverse fedi.
Нехай же дитя Ісус підтримає християнські спільноти, що живуть на всьому Близькому Сході, щоби в кожній з цих країн було можливим жити красою братерського співіснування між людьми, приналежними до різних вірувань.
Aiuti in particolare il Libano, perché possa finalmente risollevarsi con il sostegno della comunità internazionale e con la forza della fratellanza e della solidarietà.
Нехай же, зокрема, допоможе Ліванові, щоби він зміг нарешті підвестися завдяки підтримці міжнародної спільноти та силі братерства і солідарності.
La luce di Cristo illumini la regione del Sahel, dove la pacifica convivenza tra popoli e tradizioni è sconvolta da scontri e violenze.
Нехай же Христове світло просвітить регіон Сахелю, де мирне співжиття між народами і традиціями спустошене сутичками та насильством.
Orienti verso una tregua duratura nello Yemen e verso la riconciliazione nel Myanmar e in Iran, perché cessi ogni spargimento di sangue.
Нехай спрямує до тривалого перемир'я у Ємені і до примирення, до примирення у М'янмі та Ірані, щоби припинилося будь-яке кровопролиття.
Ispiri le autorità politiche e tutte le persone di buona volontà nel continente americano ad adoperarsi per pacificare le tensioni politiche e sociali che interessano vari paesi.
Нехай же натхне політичну владу та всіх людей доброї волі на американському континенті докладати зусиль задля примирення політичних і соціальних напружень, які відбуваються у різних країнах.
Penso in particolare alla popolazione haitiana che sta soffrendo da tanto tempo.
Маю на думці, зокрема, гаїтянський народ, який вже давно довго страждає.
In questo giorno nel quale è bello ritrovarsi attorno alla tavola imbandita, non distogliamo lo sguardo da Betlemme, che significa casa del pane, e pensiamo alle persone che patiscono la fame, soprattutto bambini, mentre ogni giorno grandi quantità di alimenti vengono sprecate e si spendono risorse per le armi.
Цей день, коли приємно зустрітися навколо накритого столу, не відвертаємо погляд від Вифлеєму, що означає «дім хліба», і згадаймо про людей, які страждають від голоду, насамперед дітей, в той час, як кожного дня велика кількість продовольства марнується і витрачаються ресурси на озброєння. Війна в Україні ще більше погіршила ситуацію, наражаючи цілі народи на небезпеку голоду, особливо в Афганістані та країнах Африканського Рогу.
La guerra in Ucraina ha ulteriormente aggravato la situazione, lasciando intere popolazioni a rischio di carestia, specialmente in Afghanistan e nei paesi del Corno di Africa. Ogni guerra, lo sappiamo, provoca fame e sfrutta il cibo stesso come arma, impedendone la distribuzione a popolazioni già sofferenti.
Кожна війна, як знаємо, викликає голод і використовує саму ж їжу як зброю, перешкоджаючи її розподілові серед населення, яке вже і так страждає.
In questo giorno, imparando dal Principe della Pace, impegniamoci tutti, per primi quanto hanno responsabilità politiche, perché il cibo sia solo strumento di pace.
В цей день, навчаючись від князя миру, всі докладаймо зусилля, починаючи від політичних лідерів, у те, щоб їжа була тільки засобом миру.
Mentre gustiamo la gioia di ritrovarci con i nostri, pensiamo alle famiglie che sono più ferite dalla vita e a quelle che in questo tempo di crisi economica fanno fatica a causa della disoccupazione e mancano il necessario per vivere.
В той час, як втішаємося радістю зустрічі з нашими близькими, пам'ятаймо про сім'ї, які найбільше поранені життям, і про тих, хто в цей період економічної кризи зазнає труднощів через безробіття, кому бракує необхідного для прожиття.
Cari fratelli e sorelle, oggi come allora Gesù, la luce vera, viene in un mondo malato di indifferenza, brutta malattia, indifferenza che non lo accoglie, anzi lo respinge, come accade a molti stranieri, o lo ignora, come troppo spesso facciamo noi con i poveri.
Дорогі браття і сестри, сьогодні, як і тоді, Ісус, істинне світло, приходить в світ, який хворий на байдужість, який його не приймає, більше того, відкидає його, як це трапляється з багатьма чужинцями, або нехтує ним, як надто часто ми поводимося з бідними.
Non dimentichiamoci oggi dei tanti profughi e rifugiati che bussano alle nostre porte in cerca di conforto, calore e cibo.
Не забуваймо сьогодні про численних біженців і шукачів притулку, які стукають до наших дверей, шукаючи розради, тепла та їжі.
Non dimentichiamoci degli emarginati, delle persone sole, degli orfani, degli anziani, saggezza d'un popolo, che rischiano di finire scartati, dei carcerati che guardiamo solo per i loro errori e non come esseri umani.
Не забуваймо про маргіналізованих, про самотніх, про сиріт і похилих віком, яким загрожує бути відкиненими, мов непотріб, про в'язнів, на яких дивимося тільки через їхні помилки, а не як на людські істоти.
Fratelli e sorelle, Betlemme ci mostra la semplicità di Dio che si rivela non ai sapienti e ai dotti, ma ai piccoli, a chi ha il cuore puro e aperto.
Браття і сестри, Вифлеєм показує нам простоту Бога, який об'являється не мудрим і вченим, а малим, тим, хто має чисте та відкрите серце.
E come i pastori andiamo anche noi senza indugio, lasciamoci stupire dall'evento impensabile di Dio che si fa uomo per la nostra salvezza.
Як і пастухи, також і ми вирушаємо без зволікання та піддаваймося подивові немислимою подією Бога, який став людиною задля нашого спасіння.
Colui che è fonte di ogni bene si fa povero e chiede in elemosina la nostra povera umanità.
Той, хто є джерелом кожного добра, стає вбогим, а як милостиню просить нашу вбогу людськість.
Lasciamoci commuovere dall'amore di Dio, seguiamo Gesù che si è spogliato della sua gloria per farci partecipe della sua pienezza.
Піддаваймося зворушенню Божою любов'ю та йдімо за Ісусом, який скинув з себе свою славу, щоб зробити нас учасниками своєї повноти, благодатного всім Різдва.
Buon Natale a tutti. Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії, і зачала вона від Духа
Et concepit de Spiritu Sancto.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Святого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen.
Амінь.
Ecce ancilla Domini.
Ось я Господня слугиня, хай станеться мені за
Fiat mihi secundum verbum tuum.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Твоїм словом. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Amen.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом, і оселилося
Et habitavit in nobis.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Gratiam Tuam, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angeli nuntianti Christi Filii Tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionem gloriam perducamur.
Молімося, просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа
Per eundem Christum Dominum nostrum.
Amen.
Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Амінь.
Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Amen.
Вічне спочивання даруй нашим померлим, Господи, а світло
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescant in pace.
віковічне нехай їм світить, хай спочивають у мирі вічнім.
Amen.
Амінь.
Il Santo Padre Francesco, a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua benedizione a mezzo della radio, della televisione, delle altre tecnologie di comunicazione, concede l'indulgenza plenaria nella forma stabilita dalla Chiesa.
Святіший Отець Франциск дарує апостольське благословення і повний відпуст у формі, встановленій церквою, який розповсюджується на всіх вірних, присутніх на відправі, також тим, які духовно з'єднані сьогодні за посередництвом радіо, телебачення або інтернету. Молімося всемогутнього Бога, щоби на довгі роки зберіг Папу на чолі церкви та дав мир і єдність церкві в усьому світі.
Preghiamo Dio Onnipotente perché conservi a lungo il Papa a guida della Chiesa e conceda pace e unità alla Chiesa in tutto il mondo.
Зараз буде момент, в якому Папа уділить усім апостольського благословення, зібраним на площі Святого Петра, а також усім, які єднаємося через різні засоби.
Sancti Apostoli Petrus et Paulus, qui quorum potestate et auctoritate confidimus, ipsi intercedant pro nobis ad Dominum.
Нехай святі апостоли Петро і Павло, владі і силі, яких ми довіряємо, заступаються за нас перед Господом.
Amen.
Амінь.
Precibus et meritis Beatae Mariae Semper Virginis, Beati Michaelis Archangeli, Beati Ioannis Baptistae, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli et omnium Sanctorum.
Нехай за заступництвом молитов і заслугами Пресвятої Діви Марії, святого Архангела Михаїла, святого Йоанна Хрестителя, святих апостолів Петра і Павла та усіх святих, всемогутній Бог змилосердиться над вами і, простивши ваші гріхи, Ісус Христос приведе на вас до вічного життя.
Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis omnibus peccatis vestris, perducat vos Iesus Christus ad vitam aeternam.
Amen.
Амінь.
Indulgentiam, absolutionem, et remissionem omnium peccatorum vestrorum.
Всемогутній і милосердний Господь нехай помилує вас, відпустить і пробачить всі ваші гріхи, дасть вам правдиве і плідне покаяння, розкаяне серце і виправлення життя, благодать і підтримку Святого Духа, а також непохитну стійкість у виконанні добрих вчинків.
Spatium vere fructuosae penitentiae, consum semper penitens, et emendationem vitae gratiam et consolationem Sancti Spiritus, et finalem perseverantiam in bonis operibus tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus.
Amen.
Амінь.
Et benedictio Dei Omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descenda super vos et maneat semper.
Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і з вами назавжди перебуває. Амінь.
Отче, тож, чи я правильно зрозумів, якщо йдеться про всіх присутніх, в тому числі не лише на площі Святого Петра, а й тих, хто стежить за цією подією по телевізору і радіо, то ми так само отримали відпущення гріхів від Святішого Отця.
Це такий привілей, що кожний, хто бере участь в цій відправі, чи через засоби масової інформації, чи особисто, він також отримує це папське благословення. Це також пов'язане із відпущенням так званих покарань за гріхи. Тобто той, хто має чисте серце, хто посповідався, хто прийняв причастя, має можливість, власне, отримати також відпущення, так звану індульгенцію. Тому ми, не мов би, також є присутні на цій площі, хоча дивимося і беремо участь в цій відправі через трансляцію, але в певний спосіб ми, не мов би, особисто присутні і отримали також це благословення Папи. Це привітання і благословення є таким особливим теж особливою традицією на кожне Різдво і кожну Пасху, Великдень відбувається ця подія, коли Папа Франциск звертається із цією промовою до мешканців Риму і усього світу. Воно називається, власне, «Urbi et Orbi» з латинської мови, так, місту і світу.
Ну, місту і світу.
Це звернення до мешканців міста і до мешканців усього світу. Раніше, звичайно, не було аж настільки засобів масової інформації, щоб це звернення почути, а сьогодні, звичайно, це набагато простіше і можливо. Бачимо також швейцарська гвардія, про яку вже було згадано, це один з найстаріших нині існуючих військових підрозділів світу. Фактично гвардія, хоча є символічними збройними силами Ватиканської держави, вважається офіційно підрозділом Збройних сил Швейцарії. Термін служби в швейцарській гвардії – це два роки з можливістю теж подальшого продовження. І служити в цій гвардії можуть тільки громадяни Швейцарії католицького віросповідання віком від дев'ятнадцяти до тридцяти чотирьох років, які також є певні вимоги щодо зросту, це має бути зріст не менше на сто сімдесят шість сантиметрів.
Нині в гвардії служать чотири офіцери, двадцять три підофіцери, один військовий священник-капелан, сімдесят солдатів і також два барабанщики. І як озброєння мають вони лише пики і алебарди, адже в тисяча дев'ятсот сімдесятому році папа Павло шостий зняв з озброєння швейцарської гвардії все, що може стріляти, вказуючи таким чином, що Ватикан мирним способом хоче вирішувати усі конфлікти.
Ну, це теж має значення, тяглість. Швейцарці мають такий привілейований статус при папському дворі від подій, якщо я не помиляюся, тисяча п'ятсот двадцять третього року, відомі як Сакко ді Рома, коли е, некероване військо е, імператора Карла П'ятого захопило Рим і його розграбувало, і тоді, власне, швейцарська гвардія врятувала папу і е, віднесла його на, на його власне кріслі в, в вежу Сант-Анджело. І там він, власне, врятувався. Тобто все це тут, напевно, кожен крок, кожен рух, е, він несе на собі печатку століть, якщо знати, як це розшифровувати.
Так, це має певну історичну тяглість, так як також ви добре помітили. Фактично, якщо подивимося на різні елементи, на архітектуру, на будівлі в Римі, в Ватикані, все це є історія, все це містить в собі величезну, довгу історію. Можемо, можна сказати, брати участь і споглядати на, на цю історію, надихатися, а також і вчитися. Бачимо, що зараз Уже оркестр залишає цю площу перед базилікою Святого Петра, адже папа після уділення свого апостольського благословення, після промови уже попрощався з вірянами, які зібрані численно на цій площі, тисячі вірян, але віримо, що також і мільйони тих, які сьогодні беруть участь завдяки трансляціям в цих подіях. Також і в нас в Україні маємо цей привілей, маємо цю можливість, і також дякуємо за цю можливість, що можемо теж брати участь в цій події.
Це підрозділи італійської армії залишають площу перед базилікою Святого Петра. Були моряки, потім е, ще один підрозділ гвардії, потім знамениті італійські берсальєрі. Я так розумію, що погода сприяє святковому настрою. Я уявляю, як зараз тепло, весело і щиро в Римі. І я сподіваюся, що ті українці, які, можливо, не з власної волі, зараз опинилися в Італії, що на них це так само розповсюджується, і що вони відчують і тепло, і гостинність італійську.
Дорогі телеглядачі, брати і сестри, хочемо ще раз разом із Папою Франциском привітати усіх тих, хто сьогодні особливим чином святкує Різдво, хто також єднається, солідарний в цьому святі, з цим великим святом Різдва Господнього. Хочемо побажати вам усіх тих потрібних благ, про яких хочемо, сьогодні теж хочемо просити Господа, особливо за нашу батьківщину, за мир, за перемогу, довіряти Йому всіх тих, хто сьогодні нас захищає, також тих, хто віддав життя за нашу свободу, за нашу незалежність. Нехай це Боже благословення дійсно випросить і дасть нам усе те, чого сьогодні ми, наш народ, бажає і потребує.
Ну що ж, ми прощаємося. Христос народився.
Славімо Його!
І Боже, бережи Україну.